Завдання 3. За допомогою ручної помпи хлопчик накачав шини велосипеда. Тиск повітря в шинах збільшився внаслідок. Ну що ж, давайте міркувати. В першому А варіанті збільшення об'єму шин. Ні, об'єм шин у нас не збільшився, а якби навіть і збільшився, то від цього тиск тільки зменшиться. Так, збільшення маси повітря в шинах. Дійсно, коли ми накачуємо, то маса повітря в шинах збільшується, густина повітря збільшується і молекул буде більше, і вони чинять більший тиск. В. Зменшення густини повітря в шинах. Ні, густина повітря в шинах не зменшилась, а збільшилась. І Г. Зменшення швидкості руху молекул повітря всередині шин. Ну, вони могли як трохи нагрітися від того, що накачують, але це навряд чи, то в основному, можна сказати, швидкість руху у нас не зміниться. Тобто правильна відповідь тут Б. Збільшення маси повітря в шинах. Отже, записуємо, що тиск повітря в шинах збільшився внаслідок збільшення маси повітря в шинах. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. То виходить, що у нас правильна відповідь Б. Ну що ж, ось таке завдання на тиск, що створюють гази. На цьому вправу завершено.